Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцять п'яте квітня, четвер, і ми йдемо до бювету. Зараз вже сімнадцять десять, і можливо хтось буде зараз з концертом на бюветі. Сьогодні, ніби здається, Віктор Павлік має бути двадцять п'ятого квітня. Ми зараз від церкви Святого Миколая пройдемось бульваром Торосевича і зайдемо всередину бювет, подивимося, як там. Одним словом, подивимося, який Трускавець сьогодні. Нарешті сьогодні трішки розпогодилось, а то було і хмарно, і дощі падали, і сніги, і вже від завтра має бути потепління, друзі. Вже з п'ятниці, і там, ну, приблизно на п'ять днів сонце, і кожний день буде температура підніматися. Завтра вже плюс чотирнадцять, і в неділю вже має бути плюс двадцять. В неділю буде вербна неділя. Це церква Святого Миколая. Також ліворуч там готель Оранта, про який я розповідав в минулих відео. Ось, а ми йдемо вниз і зайдемо до бювету, друзі. Тут ніби людей небагато зараз. Сьогодні вже три рази була повітряна тривога, як і по всій Україні. Все вже зазеленіло, дуже, дуже гарна весна цього року. А в горах я був там ще досі цвітуть дерева, тут вже все перецвіло. Ліворуч від нас готель Нафтуся. А ціни також я в попередніх відео розповідав там. Зараз, ну, вже до кінця квітня діють там знижки майже сорок відсотків. Ось, в березні були п'ятдесят відсотків, а з першого травня вже ціни піднімуться. Я думаю, що з травня буде трошки більше людей на курорті. Можливо, навіть є вже якісь броні, що готелі вже піднімали ціни. Це не обґрунтовано, для чого піднімати, якщо взимку там, наприклад, готелі ще тратили на опалення, там було холодно, а тут влітку на що вони тратять, я не розумію. І такі ціни. Правильно ви в коментарях, друзі, пишете, що не потрібно тих різних акцій, зробіть просто адекватні ціни на відпочинок. А готелів, санаторіїв в Трускавці вистачає. Тоді, можливо, б вони були всі заповнені і було побільше людей на курорті.
Добре, що сьогодні трошки вийшло сонце, а то вже якось весною і з хмарною погодою вже трошки надоїло. Люди вже сидять на лавочках. Сьогодні плюс десять, але все рівно сонце вийде і зразу потепління, друзі. Музична альтанка порожня. Немає, давно вже не бачив концертів на музичній альтанці. Ну, біля музичної альтанки. Вже зацвіли каштани, а Павла Зіброва у Трускавці не видно. І навіть найближчим часом я не бачив його концертів. Сьогодні має бути Віктор Павлік, не знаю, чи він був в обід на бюветі, можливо, буде зараз. Ну, є таке трохи пожвавлення людей біля бювету. Бачу, там люди чекають, можливо, зараз прийде Віктор Павлік, не знаю, чи буде співати. Тепер чомусь е, дуже рідко співають на бюветі. Приходять тільки для реклами концерту, там, для фотосесій. Можливо, холодно, тому праворуч від нас бетонний монстр, так як ви пишете в коментарях. А, торговий центр майбутній, торговий центр парк. Не всім людям подобається, що він тут буде навпроти бювету. Не знаю, будують. І дуже довго будують, і дуже довго це все таке стоїть. Можливо, якби скоріше було б це все зроблено, то не так би людям воно надоїло. Є ще, друзі, кілька хвилин, йдемо зараз, зайдемо всередину в бювет. Людей предостатньо. Голубів також.
Народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. У нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Переважно співаки приїжджають своїми автівками десь до санаторію Кришталевий палац і звідти приходять, звідси дуже близько, зручно прийти на бювет. Вже все зазеленіло. Також вчора знімав відео курортний парк Адамівка, друзі, відео вже на каналі, кому цікаво. Там білочка була і лебедь.
І в бюветі людей вистачає. Ліворуч тут можна придбати абонементи на водичку. Літр коштує двадцять чотири гривні. Минулого тижня ми були в Східниці, там, друзі, все безкоштовно. Вся вода в Східниці. В кожному джерелі безкоштовно, навіть содова. А тут вся вода платна. На диво, сьогодні є багато людей і в бюветі.
Народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями на гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Віктор Павлік вже поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму, яка відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Йдемо, друзі, послухаємо Віктора Павліка.
З мого репертуару ряд нових пісень. Я сердечно вас запрошую всіх сьогодні на концерт. Поспіваємо разом, як то кажуть, підлікуємо трошки душу. Кошти частково зібрані з концерту підуть на підтримку Збройних сил України, яким ми дуже дякуємо, Національної гвардії України, яким ми теж дуже дякуємо за те, що маємо можливість тут з вами спілкуватися, бачитися, незважаючи на те, що кілька тривог сьогодні вже було, але з Божою допомогою, слава Богу, живі. Отже, сьогодні дев'ятнадцята тридцять, Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка в місті. Чекатиму на вас. А зустріч буде теплою, обіцяю вам. Квитки, будь ласка, тут пані Оксана біля мене. Прошу дуже.
Так що, друзі, до зустрічі і всім па-па.